В'ячеслав, друже, привіт-привіт. Такий трішки пізній етер, довго не міг прийняти рішення запускатись, не запускатись. Записували сьогодні 100 Каонера, які позавчора, чи вчора? Вчора теж записував 100 Каонера, вчора записував з зірковим гостем. Сьогодні записував з переможцем у Деді на каналі. Привіт-привіт, Марина! Друзі, всім привіт! Боже, я надіюсь, я не заблизько. Трішки обрізав границі вебки, щоб я був ближче, тому що я так подумав, я завжди дуже десь далеко. Там прям в тому куті кімнати, ніби мене хтось в куток поставив. Хотілося чуть-чуть крупніше себе бачити, то напишіть, як вам краще, коли мене видно крупнішим планом, чи краще, коли я був, типу, далі трішки.
В принципі, чіткого плану на етер як такого немає. Делфіс, привіт! Як такого чіткого плану на етер немає, тому що щось нічого не придумалося. Апати рейтинг сенсу далі немає. Крутити начебто рулетки і вмазуватися, викликати вмазанця також нема на що. Просто буду грати. Цікавий мені зараз доволі цікавий режим 10 на 10, тому є бажання певне пограти в ньому. Так, тут всі переписуються в кланику, виконують безешечки, тому що наш клан топ-клан number one. Так, що таке? У мене якась проблемка. Все добре. Дуже дивно. Андрій, привіт-привіт тобі, друже. Олександр, вітаємо тебе. Так, ну давайте будемо брати різні якісь танки. Я думаю, будемо брати десятки і будемо катати на них. У мене назбиралось, в принципі, декілька танків 10 рівня, і не тільки 10, які я хотів обкатати. Я думаю, що сьогодні це якраз можна реалізувати. Для початку оберу танк, а після того можна буде вже і в бої відправитися. Сильно мене агітують пограти на 2684. Відверто, не мій тип техніки, і в плані він навіть без башні. Тобто я не привик грати на таких танках, але я не привик таки грати на таких танках з телефона. Питання, можливо, з сенсора буде трішки поцікавіше. По амуніції тут все в порядку, і по спеціалізації давайте поставимо обладнання сюди першокласне, ну десь так і залишу. На 268 у мене начебто 0 боїв. Да, 0 боїв, настав його час. Ну, зараз і залишиться 0 боїв, та, ми розуміємо, що в режимі бої не будуть додаватися. Але я ж то чітко знаю, що я на ньому ще не грав. Так, Вікінг, привіт, радий тебе бачити. Так, полетіли. А що таке? Якісь проблеми з етером, да, чи що? Та ні, начебто все нормально. <clears throat> Так, 268. Давай будемо дивитись на тебе. І давайте подивимося. Містичний злам. Мені треба виконати пару безешок. Заберу сьогодні два, скоріше за все. Давайте будемо залишатися реалістами.
І заберемо два. Містичний. Ну, це ми вже покрутили з вами. Тут ми вже забрали і в тому числі нову дев'яточку також. Добавили сьогодні в гру такий от розіграш. Я не знаю, це в мене YouTube чи воно зависло все. Друже, стоїть переді мною екран, вроді би начебто все в порядку. Я не знаю, якщо є якісь лаги чи ще щось, ви пишіть. Типу, воно лагає? Дайте знати, якщо що, ну я подивлюся, що тут. Да, є якісь певні нюанси, є якісь певні проблеми. Привіт, Ігор, привіт, привіт. Так, а ну давайте я зроблю перевірку швидкості. Чи може бути таке, що в мене впала швидкість інтернету? Саня Урал, радий тебе бачити. Міша, друже, привіт. Так, давайте я швиденько перевірю швидкість інтернету. Може, це в цьому проблема? 80. 80 мегабіт, це прям, ну, нормально. 80 мегабіт. У мене теж все зависло. В чому проблема? То, мабуть, в тебе. Але багато хто пише, що проблема. Ну, зараз файно. Як зрозуміти? Ну, швидкість інтернету в нормі. Доволі дивно. Чи це якось зв'язано з тим, що я постійно щось міняю для сталкера? Але минулий етер був нормальний, без зависів, без нічого і ніяких не було проблем. Так. <clears throat> Знову залагало. Та капець. Ну так не цікаво буде дивитися. Так неможливо буде дивитися. Ну, може тут щось зайве є? Та начебто ні. Так, закрив я тут всі вікна. Юрій, друже, привіт-привіт. Як життя буття? Микола, та таке, помаленьку, потрішки, помалу, нехай би було. Зараз спробуємо вирішити якісь проблеми з етером. Інтернет в нормі. Проц в нормі. Начебто все би мало бути чітко. Я не можу зрозуміти природу виникнення цієї проблеми. Що не так, з чим?
Дивно, дуже дивно. <clears throat> Якщо спробувати OBS-ку перезапустити, але я її тільки відкрив, вона не може бути якась перезавантажена, перевантажена чи ще щось. Так. З інтернетом все ок. Віктор Мацола зрозумів тебе. Добре, друзі, давайте так. Єдиний варіант це, я думаю, спробувати перезавантажитися. Давайте я попробую по-швидкому перезавантажити. Я надіюся, через це не виб'є етер. Ну, типу, що трансляція не встигне закінчитися. Так, усі записи трансляції будуть зупинені. Та бляха, не дуже добре, ні, вже не хочу тоді. Чат працює нормально, звуку немає. Як звуку немає? Алло. Ні, звук точно мав би бути. Так. Зараз спробуємо якось це пофіксити. Щоб я знав як. Вже би грати мали. Та ні, якщо дивись, якщо висне у всіх, то проблема точно не у всіх. Проблема, значить, десь з інтернетом зв'язана. Не з інтернетом, а в мене десь проблема. Що це може бути? Звук є, але підвисає. Ну, не ок. Тупо не ок. Так, давайте я спробую перезагрузити. YouTube хворіє, мабуть. Ну, блін. Може і YouTube, а може і не YouTube. Так. Закриваю і запускаю по новій. Ви буквально хвилинку обновіть.